Люба знайшла дитячу книгу з англійської мови і каже: "Давай перевіримо, Русик, рівень твого English". Ну давай попробуємо.
Поїхали. Свиня.
Pig.
Півень.
Півень. Кокорико.
Cock.
Cock, да.
Курча.
Chicken.
Фермер.
Farmer.
Кролик.
Rabbit.
Муха.
Сука, сокоту. Fly. Спасибо, Анатолий. Сокотуха.
Яблуко.
Apple.
Молодець.
Батько шарить.
Так. Лисиця.
Fox.
Вовк.
Wolf.
Лось.
Лось.
Лось. Ведмідь.
Реально лось?
Ні.
А як буде?
Elk.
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 Хорошо. Ведмідь. Bear.
Дятел.
Woodpecker.
Зозуля.
Куку, може.
Ку-ку.
Ку-ку, реально? <laughs> Ай, блін. А ну.
Так, крокодил.
Crocodile.
Панда.
Панда.
Пенде.
Пенде.
Пенде, так.
Пенде. Може, вона не так каже, це ну, Да.
Левчик, щас піде.